Ну що, давайте протестуємо. Тональний крем The One Stress Free. А новиночку з Oriflame. Так, у мене колір 46910 Light Rose. Обрала його по відгукам. На моєму обличчі зараз тільки зволожуючий крем з SPF і крем під очі. На початку макіяжу я наношу консилер. У мене консилер від Maybelline 05 колір, це такий трошечки розоватий. Подивилася я з таким фетровим наконечником. Подивилася я блогерів, їх поради, що краще візьміть колір 005, трошки рожевий для своїх синців. Мені сподобалось. Так, трошки підкручу, трошки побільше. Типу, рожевий колір краще заховує синці. Зазвичай я фарбуюсь пальчиками. Можна і кисточками, але що мені не подобається в кісточках, так це те, що багато-багато продукту залишається на кісточках. Тому в мене є пальці. Так, ладно, почну з носика. У мене тут багато, типу, якихось плямочків, віснушок. Так, наскільки я пам'ятаю, ця тональна основа антистрес теж з SPF, SPF 20. То, в принципі, я не завжди мені потрібний той зволожуючий крем. Що мені якраз підходить, бо на літо хочеться чогось більш легкого. Як, наприклад, якусь сиворотку або, не знаю, щось таке. Потім розкажу, що мені подобається на літо, бо в мене така жирна шкіра. І вона і взимку жирна. Хоча тільки якщо дуже сильний мороз, там мінус 5, воно сушиться шкіра, але в принципі дуже жирна. Особливо на лобі. Так, що у нас за кремчик? Так. Єдине, що мені подобається в кісточках, так що ти отак от швиденько можеш рівномірно розгладити, але потім отак от все одно треба або спонжиком припилити, прибити до шкіри, або пальцями. Ну, пальцями краще. О, щось я сьогодні перестаралася, дуже багато собі накапала. От стараюсь для відео називається. Стараюсь для відео, що не перед зеркалом трошки незвично.
Ну, треба було до і після зробити фото. От так от. Мені ще, боже мой. У мене ще на одне обличчя вистачить. Можна, звісно, закоректувати шию. Ладно, попробуємо другий слой. Ой. Попробуємо другий слой. Да, якось так. Освіжилось, розгладилось, я думаю. Що там нам видно по шкірі. Ну, на фото в мене дуже світленька шкіра. І цей кремчик, тон, він такий з рожевим відтінком, що мені якраз і підходить. А що мені подобається в цій тональній основі The One Anti-Stress, так це запах. Запах такий ніби трошечки лавандовий. Класно. І вона не сильно жирнить мою шкіру. Що мені теж подобається. Просто я відклала тональну основу Giordani, вона мені стала менше подобатися в порівнянні з цим.